Вбили за мову в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усім прості речі. Мова – це зброя. Будемо говорити рідною мовою, то переможемо у війні. Вбили, вбили біля дому, вдень. Я втратила свою найвірнішу дочку, яка боролася в тилу за українську мову, за вас, за нас, за мене, за моїх внуків, дітей, за всіх нас, українців. Тебе били, вбили, підло, серед білого дня, пострілом в голову. Ти мала їхати до нас, бо ми мали їхати на море, нарешті відпочити. Ти мені по телефону казав, що ти хочеш відпочити. Ти нарешті хочеш відпочити. Ти хочеш побути з нами і щоб ми відпочили. Трошки, на хвилинку.
Кожен твій день, кожне твоє повідомлення розпочиналося, як ти, Тася, як малята, як Василь писав, як там хлопці, як. Ти любила пити каву з медом. Кожного ранку ти робила руханку і кожного дня молилася за хлопців. Завжди. Для усіх нас це невимовний біль, який розриває всередину. Але тут, як казали, ми не маємо бути слабкими, ми маємо бути сильними, бо ми українці. По-іншому ніяк. Кожен, хто тут, має в серці рану, яка назавжди буде, кожен по-своєму. Хтось менше, хтось більше. Але ви всі тут. Ви знайшли час, ви прийшли віддати шану славетній жінці, яка боролася за вас, яка боролася за нас, за всіх українців.